Та йду, йду, хто там? Хто там? Хто там? Та хватить стукати.
Привіт, сусід. А де Наталка твоя?
Привіт. На роботі.
Ось і добре. Чуєш, вона казала, там сімена якісь з Києва привезе. Вона купляла якісь сімена, бо вона мені пообіцяла, що вона мені сімена купить.
Та начебто є якісь там.
О, неси, неси, давай. О, давай мені.
Це що, все тобі?
Да, дякую. Дякую. Привіт, привіт, привіт. Коханий.
О!
Привіт, коханий. Що це ми сидимо, балдієм? Ану швидко лопату, сапку і вперед сіять. У мене там сімена я ж привезла. Зараз будемо сіяти моркву, огірки, зелень, все будемо сіяти.
Які сімена? Оті, що на кухні?
Да.
Так то ж ти Марусі купила, сусідки.
Так я ж Марусі купила тільки дві пачки.
Тю. Так вона сказала, що усі, я усі віддав їй.
Як усі? Ти всі сімена віддав Марусі?
Ну так. Вона так сказала.
Що вона сказала?
Що усі.
Сказала. І всі забрала. Та я побіжала, бо зараз ще все посіє. Маруся!
Ось і добре, хай би вже посіяла. Да я відпочину.